Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі PortuCastUa. Сьогодні вивчаємо десять важливих дієслів в португальській мові, які вам будуть потрібні для повсякденного життя. Тому підписуйтесь на канал, додивіться відео до кінця і давайте вивчати. Перше дієслово ficar – залишатися. Ficar – залишатися – це в плані залишатися якимось, наприклад, залишатися веселим, залишатися сумним, залишатися якимись сумнівами, або залишатися в якомусь місці або місті. Наприклад, Quanto tempo vais ficar em Portugal? Скільки часу ти будеш залишатися в Португалії? Наступне дієслово – дієслово trabalhar – працювати. Працювати кимось, працювати десь, працювати протягом якогось часу. Eu trabalho todo dia. Я працюю весь день. Ще одне дієслово – дієслово gostar – подобатися. Gostar – подобатись. В плані подобається щось або подобається хтось, тож може подобатися. Gosto de ti, наприклад, по тим подобається мені. De que cidade gosta mais? Яке місто вам найбільше подобається? Gosto mais de Lisboa. Найбільше мені подобається Лісабон. Дієслово ter – мати, ter – мати. Наприклад, Tenho de sair logo de manhã. Вранці я маю виїхати або маю вийти. Tenho de sair logo de manhã. Aprender – вчитися, навчитися чомусь. Eu vou aprender português. Eu vou aprender português. Я буду вчити португальську мову. Наступне дієслово dizer – казати. Não digo isto a ninguém. Я не скажу це нікому. Não digo isto a ninguém. Visitar – відвідувати. Visitar – відвідувати. Muitos turistas visitam Portugal. Багато туристів відвідують Португалію. Muitos turistas visitam Portugal. Beber – пити. Beber – пити. Пити воду, пити сік, пити вино. Bebo quando estou feliz, quando estou triste ou quando é sexta-feira. Я п'ю, коли я щасливий, коли мені сумно або коли п'ятниця. Estou feliz – це я щасливий, estou triste – я сумний. Aceitar – приймати. Normalmente não aceitamos dinheiro de crianças. Normalmente não aceitamos dinheiro de crianças. Зазвичай ми не приймаємо гроші від дітей.